Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати наш комбайн Нива. У нас ось тут після молотіння трошки все в маслі. І це все із-за цієї трубочки, що на мотовило. Зараз нам її треба буде відремонтувати. Ну, більш за все заваримо. А може запаяю. Ну, зараз подивимося. Ось тут вона відкручується, тут теж дещо десь сопливе, не пойму, що де. Мабуть, на соєдиненні. І це в нас вона була пробилася і оце так вже успіло об- облить. Ну, зараз тут відкрутимо, тут два ключа на дев'ятнадцять. Знімемо. Ну і будемо її зараз ремонтувати. Ну, дозатор у нас теж перебирали, хоч і, ну, все одно потік треба буде міняти. А, ще є таке питання у нас по включенню, е, точніше, ну да, включенню жатки. Це ось оцей рычаг на включення жатки, що йде з кабіни, ось він. І у нас таке питання, бо тут він ніби так як і рухається, тільки виходить, ми його виключаємо, ну, з кабіни виключаємо, а жатка все рівно крутиться. Оце в цьому проблема. А чого так, не можемо поняти. Чи може тут щось десь по регулюваннях, регулювання я вже оці ось, що болти є. Ось. Тут чотири отвори, і я вже на кожний, на кожний отвір переставлював. І, ну, все рівно не допомагає, не цей, не, не регулюється воно. Жатка як включена при вигрузці, так і залишається включеною. Ремень був новий, можливо було бути, е, що ремень, ну вже він притерся, ось уже бачите, стільки ось підрозтягнувся. Що ще може бути, може у кого така подібна проблема була, підкажіть, будь ласка, буду дуже радий, напишіть. Так її вирішить. Ну, в кабіні оце сюди воно приходить, може тут в самому що механізмі. Ну, я ж кажу, у кого таке було, напишіть, будь ласка, як вирішить. Або хто знає, як це можна вирішити. Ну, коротше, оце воно ось таким ось чином воно должно відключатися. Ну, воно не відключається. Бо неудобно, вигружаєш зерно, а воно жатка крутиться, ну таке. Не повинно воно крутитися, самі знаєте. По жатки теж є ще дещо доробити. До, доробимо ці е, лучі. Ми вже всі залізні поставили, майже всі. Тут ось дерев'яний один і там чотири штуки, ще п'ять лучів. Ну, поміняємо до наступного сезону, поміняємо. Вилетів у нас там ще один цей е, з пальчикового механізму. Там втулочка розбита була, не побачили тоді, як робили.
Ну, як ми робили, там є відео на каналі, кому буде цікаво, пошукайте, подивіться. Там одні з перших відео, кому буде цікаво. Ну, пальчиковий механізм, я вважаю, це штука класна, його треба робити, а не ставити там оті е, якісь паси чи ще щось. Нам подобається пальчиковий механізм. Його не так важко собирати. Ну, трошки посидіть, ну, подумає, як він собирається, і, і все. Тут немає нічого складного. А так, зараз знімаємо трубку, ну, покажу, де воно там пробилося. І будемо ще дещо нам треба змолотити. Так що це так. Так, зараз покажу. Ось дивіться, бачите, де прогнило. Оце ось одна дірочка і рядом там друга дірочка. Я його зачистив і зараз полуавтоматом попробую його заварити. Ну, я думаю, должно получиться. Так, ну получилось заварити у мене. Хоч не дуже красиво, але не, не сопливе. Під давленням з компресора провіряв. Вже нормально, вже ніде не сифоне. Ну, зараз будемо ставити, тоді заводити, провіряти, як воно буде. Та я думаю, що все нормально буде. Так що це ось так. Ну, трубочка тут згнила, можливо, ну тільки в одному місці, оце, оце місце згнило, це вже нормально. Зараз будемо ставити. Так, здається, я тут проблему вирішив. Не, не втерпів і розібрав оцей механізм. Коротше, виходить, е, попередній владелець тут щось хотів чи робити, чи не, я не знаю. Ну, коротше, воно на валу там така проточка така, вал круглий. І такі дві лиски там по боках зроблені, оце туточки. І отут же, соответственно, на цій пластині те саме. І, виходить, на пластині розбило, ну, дужче із внутрішньої сторони. І е, воно, виходить, ходило е, помимо вала. Це я вже додивився, вже не втерпів. Так що ось таке могло ще бути, е, як причина цього, що жатка не відключалася. Ну ось я поставив, зараз дивіться ось на цей нагайку. З усім ходить, ну, повинно допомогти. Ще осталося відрегулювати. І я думаю, буде працювати. А там побачимо. Можливо, не в цьому причина. Ну, мені кажеться, в цьому причина, бо ну яка друга? Тільки в цьому. І ось воно тепер працює. Пружинка тепер правильно працює, натягує, як повинна. Так що це так. Так, зробили ми вже жатку. Он, як бачите, крутиться. Ану!
Зараз брат включить. Все. Вся причина в тому була. Так що майте на увазі, хто буде робити. Виключається, все чудово. Все, комбайн сам робить все. Прекрасно. Ось бачите? Включається, виключається, нарешті зробили. Так що те перемогли. Ото вся й причина була, народ. Що тепер виключається, тут не крутиться. Шикарно. Так що в кого того жатка не, ну, крутиться, робіть, буде так само і у вас робить, усе працювати окремо.